Люблю слухати казочки доброї котофеї. Особливо, коли поруч матуся і голосно муркоче котик, чи віддано треться об ноги собака. Ось в один із таких вечорів я сиділа нудьгувала, аж раптом тук-тук у віконечко. Визирнула, а там чарівна котофея була. Всі вже знали, що зараз ми почуємо якусь історію. Вмостилися всі зручненько, нагострили вушка і...
Відбулася ця подія восени. В одній добрій сім'ї, де всі дітки виросли і почали жити окремо, старенькі все чекали в гості онуків та дітей. Так одного разу дідусь бабусі каже.
Сходи, жіночко, до крамниці та купи смаколиків.
Так і зробила. І щойно вона вийшла за каліточку, як горобчики застрибали з грайками, синички зацвірінчали, а поважний голуб підійшов до самісіньких воріт і поклав щось. Що ж там відбувається? Зацікавилась бабуся. Подивилась, а там маленьке, сіреньке. Думаєте, мишка? Та ні, кішка. Зовсім маленьке кошеня. Звичайно, його забрала бабуся. Радіють з дідусем, що є в них тепер забавка. Назвали її Лесею. Годували, доглядали, лікували, і виросла в них незвичайної краси киця. Розумною, доброю вона була, усім готова на допомогу прийти. І господарям допомагала. То ковдринку розстелить, то клубочок ниток розмотає, то на мишей полює. Якось вранці пішла Леся погуляти, коли чує, хтось плаче. Подивилась, а під пеньком їжачок. Ти чого плачеш, бідолашний?
Та як же мені не плакати, коли люди сміття порозкидали, а я до діточок додому прямував. От і попався. Тепер виплутатися не можу, а вдома їжу чекають.
Не хвилюйся, я тобі допоможу. Леся була не тільки доброю, а й вправною, швидко впоралася з проблемою. Побіг колючий додому раденький. А кішечка далі пішла. Аж ось, що це? І сама злякалась. Із кущів вийшло якесь чудовисько і виє, а тільки виє так жалібно. Підійшла ближче, а то був вовк. Що сталося з тобою, вовче?
Та голодний я блукав і потрапив на місце, де була маївка. Люди так багато залишили сміття, і я думав щось попоїсти з цієї банки. Так смачно пахло, я засунув голову, а витягнути не можу, і їсти хочу, і дихати ніяк. Напевно, кінець прийшов.
Та Леся кмітливою була, на допомогу дятла погукала. Той стукав, стукав та й розбив банку. Зраділи всі, обнялися та й розбіглися. Вже вечоріло, Лесю вдома чекали, і киця вирушила в дорогу. Все було добре, скільки гарних справ зробила, нових друзів знайшла. Поверталася заморена, але щаслива. Тільки не давала їй спокою та думка, що так багато сміття, а це шкодить природі. Переспала ніч, порадилася з бабусею та дідусем, запросила усіх друзів і влаштували прибирання у лісочках, лісосмугах, біля будинку. Все сміття, яке зібрали, розсортували. І вам так радить робити. І тоді наша планета буде посміхатись та радіти.